Доброго ранку, Україна, доброго ранку, українці. Ну що це, з утра, поки люди ще не приїхали загружатися посівною соєю, чекаю, думаю, об'їду поля, подивлюся. Це ось бачите, поле, це я залишив по нулю. У нас є і по оранки, є і по глибокорихленні, і по дисковці. Хто слідкує за моїм каналом, ви все бачите. Ну, заїхав, подивився, думаю, як вони тут, наші поля, ті, що по нулю. Ну, нічого, виглядають, все нормально. Ну, саме головне подивитися, чи ніхто не заліз, бо знаєте, коли не обробляєш поле, завжди норовлять залізти, думають, що воно нікому не потрібне, або можуть покататися, або можуть нас налаштовувати плуг на вашому полі. Ну, я думаю, ви всі з цим зіштовхувалися. Ну, саме основне зараз не про це. Я, до речі, добавлю, кому нужна посівна соя, в коментарях буде закріплений мій коментар, і там буде номер, звертайтесь, бо ви ж пишете, а де взяти номер, то мене зустрічаєте біля магазину, я ж вам об'ясняю, в коментарях є номер, є людина, яка займається, запише, скаже на коли, який вам там об'єм. Це не є такий, знаєте, такою проблемою, звісно, ну, зараз не про сою. Це я так, просто нагадав вам. Саме головне, встав з утра і думаю, щось мені на душі неспокійно. Десь мене совість, знаєте, каже, щось ти зробив невірно. І ви задаєте питання, а що ти зробив невірно? І я задаю, а що я зробив невірно? Як ви думаєте? Я вчора зняв відео, да? Зняв? Зняв. Я показав подарунки від Сергія Шелудька? Показав. Були ми з вами на м'ясному м'ясокомбінаті, спілкувалися з генеральним директором Олександром Олексійовичем, спілкувалися. Подарунок він мені дав, да. Всіх пригостив, в магазині працівників пригостив, відвідувачів пригостив, на фермерському господарстві пригостив. Ще там трошки ще залишилося, зараз ті, що приїхали, предложимо їх пригостити. Ну, суть вопроса не в тому. Ну, про вас я ж забув. Ну, як мені вчора не прийшло в голову, що треба ж і вам якось пригостити, якось, ну, щоб і ви спробували цю колбасу. Ну, нічого умного я не придумав, як зробити розіграш. От ви зайдіть під це відео, що вчора я знімав, ну, перед цим відео, подивіться, гляньте, яка там колбаса. Оце приблизно ми поділимо на два пакуночка і відправимо двом переможцям. І тепер я розкажу трошки умови розіграша, які я так бистренько придумав. Значить так, ви дивитесь зараз відео, ставите цьому відео лайк, пишете під цим відео коментар. Ну, любий, який ви хочете, там, напишіть, там, подобається, не подобається, що мені краще знімати, по часу, по тому, чи про магазин, чи про сою, що вам там надоїло, що не надоїло, що вам подобається, не подобається. Пишіть. Якщо у вас немає ніякого коментаря, поставте просто плюсик. Цього достатньо. Переходите на те відео. Можливо, навіть я вставлю під цим відео картинку. Якщо картинки не буде, значить прийдіть на моє предыдуще відео, зайдіть в мої відео і перед цим відео, там, де зустріч з генеральним директором м'ясного м'ясокомбіната Скориком Олександром Олексійовичем, там, ну, назва.
І далі переходите на це відео, там також поставте нам вподобаєчку і залиште свій коментар. До речі, там можете написати, подобається, не подобається вам обслуговування, там, подобається вам продукція м'ясного м'ясокомбіната, там, і особисто Олександру Олексійовичу задати любе питання. До речі, на відео дивіться, не просто пролистуйте відео, а продивіться, ви можете задати особисто. Не в кожного є змога задати особисто генеральному директору. А Олександр Олексійович зголосився відповісти на всі ваші питання. І в коментарях, і в мене на відео ми з ним ще зустрінемося, якщо будуть там такі, знаєте, він вибере питання, я йому задам своє основне питання, як з простого сільського хлопця стати успішним генеральним директором успішного комбіната. Так що задавайте, у вас є така можливість. Так що під цим відео, що ви зайдете, лайк, коментар і, звісно, бути підписаним на мій канал. І цього буде достатньо, щоб ви стали учасником. І дві людини отримують від мене призи. Так що участвуйте, перемагайте, <laughs> я бажаю вам. А ми зараз разом з вами їдемо зараз на фермерське господарство відпускати сою, покажу, як ми її там віємо, як відпускаємо. Звісно, заїдемо на наш будівельний магазин. Ну, все далі відео, так що слідкуйте. Поїхали разом з вами працювати. Вперед. Так, ворота у нас сьогодні відкриті. Заїдемо, люди грузяться. Ага, маніту грузиться. Ну, зараз під'їдемо до людей. Якщо можна, щось запитаємо, покажемо, щось знімемо. Так, віяння сої в нас відбувається. Вас знімати можна? Можна, так? Да?
Доброго дня.
Да, це ви телефонували, да, з нами спілкувалися.
Да.
Це ви нас відкіля?
Приїхали з Донецької області, Михайлівка, Олександрівський район.
Це. Да. По сою.
Да, вирішили, подивились ваше відео і вирішили спробувати посіяти сою.
До цього не сіяли.
Ні, не сіяли, ніколи не займалися соєю. Сіяли пшеницю, ячмінь.
Ну, якось же виживати треба, да?
Да, і
Соя, до речі, сьогодні хоч що то коштує. Сьогодні вже більше 15 тисяч дзвонять вже.
да.
Я думаю, там до кінця неділі може вже буде і 16.
Зібралися з фермерами і беремо на кілька чоловік і будемо пробувати.
А.
Ну, все вірно. Ну а що ви на відео подивились сою, я так на руки показую, так в мішках подивились.
Да, понравилось відео, як все.
А сама соя як вам?
Я говорю, второй раз бачу в жизни эту сою вообще.
А, <laughs> ну, ціленька, нормальна, очищена, я за це.
Я не могу сказать. Да. Не прила.
Та ні, ну, пріла, це і взагалі розмови нема за те, що вона пріла.
Да, все у нас. Да.
Бо знаєте, коли знімаєш на відео, не завжди, вроді, знаєте, комусь кажеться, що вона якась там не така. Це ж ви на відео її бачили, і так в житті, можна сказати, наяву, яка вона є.
Да, подивились вашу техніку, сподобалось, особливо Катрас, ви так розхвалювали. Ми зараз теж на розпуті дорог, що куплять.
Ну, а що є за що ще ви так стоїте більш-менш, що можете катраси покупляти?
Ні, ну, не, на перспективу, на перспективу.
Ну, я розумію, ну я дивлюсь там відео просто ферма, це ж теж десь біля вас, да? В нього теж десь Донецька, отам, ну, в ваших краях. Ну, просто фермер не дивитесь?
А, да, Женя з Олександровки, це 30 кілометрів від нас.
Ну це, о, тим більше. Ну я дивлюсь, що чоловік теж сіє там і кукурузу, і що там, і соняшник, ну врожаї слабенькі.
Пробували ми. Да, пробували.
І зараз же теж роздумує посіяти теж сою. Так іноді ми списувались, там я в коментарях він теж мені.
Ну, нам наші агрономи місні розказують, що соя у нас не піде. Ну, пробуємо.
Ну а що, пробувати треба, піде, не піде, хто його зна.
Да. Дожди у нас в цьому году 2 года дожди, слава богу. А тут тоже засухи були такі, як от.
Ну,
І от вас послухали, ви ж розкажете, і засуха, і раб, ну, всі.
ні, були в нас засухи, це ж не то, що я, мене ж люди дивляться, розумієте, мені брехати смисла немає. Я показую, розказую те, що є. І ось ви ж приїхали, бачите, що ми живі люди, те, що маємо. Це ж бачите, ми сіємо цю сою, ви бачите бурту, вона одного в мене сорта.
Так,
Оце, що я маю, це завдячуючи цій сої.
ну да.
І там є, котрі розказують, що там соя, кукуруза. Ну, кукурузу, я, знаєте, кукурузу я не дуже люблю. У неї великий об'єм, не завжди вона, можна її зібрати сухою, це треба мати сушку, треба брати, ще строїти кучу ангарів.
Да. Коли гарний урожай кукурузи, погода сира, а коли її немає урожаю, тоді вона суха.
Ну, дуже рідко рік такий, що ми можемо її зібрати без сушки, без нічого.
Да.
Це треба багато капіталовкладень, правильно, щоб зайнятися. А соя, якщо кукуруза в нас в наших краях там до сотні за сотню, а соя, наприклад, там 25-30 за 30, ну, в самі засушливі года, роки, я вам там говорив на відео, там 18, 20, 22 ми отримували сою.
Да.
Ну, це реально були засушливі, ну, засушливий рік. Там саме головне, я завжди говорив, боротися з бур'яном.
У нас, да.
Соя не любить бур'ян. Ви повинні зразу брати Roundup Max. До речі, я під відео, мабуть, оставлю телефон агроресурсу Сергія, дзвоніть по яким регіонам, він вам там, ну, направить, скаже, з ким зателефонувати. Ну, я беру через агроресурс, треба брати через, знаєте, такі провірені фірми. Не в інтернеті, там, де рисують 4-5 тисяч.
Ну да. Мы тоже у нас семена в основном Сингентой занимаемся, более-менее. В этом году Аризона тоже так дала 28, по 30 местами.
О,
Сузука не важно, конечно.
Ну, Аризона й мене дала десь під 30, а Алькантара 34.
Да.
Ну, це без добрив я сіяв. Ну, ви ж дивитесь від.
И мы так, да, мы тоже без добрива. В том году доброго.
І мені телефонують по добривах, я кажу, ні, не телефонуйте про добрива, поки би.
В том году у нас осталось сульфамофоски з пшениці, і ми кинули, ну, щоб не пропав. Ну, і разницы даже візуально і не було там. Особо на семечку удобрения. На пшеницу, да, удобрения дають.
Ні, ну пшеницю треба хоча б азотні весною, обов'язково.
Да.
Без цього воно не буде. А під кукурузу теж треба вкинути, правильно?
Да.
Під соняшник, я, ну, на мою думку, можна соняшник без добрив пробувати.
Ну, вот это ж соя, должна нас спасти соя.
<laughs> Ну, я чесно ж бажаю вам, щоб у вас все вийшло, щоб оці всі були немарні ваші поїздки в наші края.
Ну да.
Так що грузимо.
Ну, будемо тоді ще спілкуватися по телефону, може, з каким-то вашим агроном, да.
Да, телефон є, да. Та який у нас агроном?
Ну, в принципі, ми Ютуба надивились, там, в принципі, все докладно
Тут агрономів не треба. Тут. Да, я так само дивлюсь, аналізую. Саме головне, щоб, знаєте, ці всі, як правильно сказати, ну, ці всі дії були продумані і, наверно, і вірно, вчасно прийняті рішення. Правильно? Так правильно сказати.
Ну да. Особенно з бур'яном, да.
Там тільки чисто бур'ян. Оцю сою ні обробляти фунгіцидом, нічим не потрібно. Я її сіків, я пробував, нічого воно не дає. І от я здав вже на аналіз, ну я там вже говорив, 88 схожість, енергія 88, нема ніяких болячок, абсолютно. Я пробував, ну нічого воно, все те саме. І саме головне, що вона протеїнова. В неї завжди високий протеїн.
Ну, мы тоже вот сейчас Богдану сіємо пшеницю, вот уже сколько лет, третій класс постоянно. Яка не засуха.
Ну, якщо, ну ви бачите, більш по пшениці, я більш про сою розповідаю.
Да.
<laughs> Тому що протеїн — це теж гроші. Якщо є протеїн, за нею.
Ну да. Так само, як олійність, як само класність.
Да, ну от мені зараз переробники дзвонять, дзвонять, вони вже мене знають, там вже, ну, можна сказати, десятки років я займаюся соєю, і вже зразу дзвонять, навіть і особи і не, ну, провіряють, не провіряють, ну протеїн є. Хоча би то є така думка, якщо її довго сіять протеїн, ну, одну й ту саму сою, я її вже сію, я ж говорив, вже більше 15 років, ну протеїн чи то в мене не впав, і врожайність не впала.
Ну да.
В цьому році в нас, я ж кажу, максимум давала під 40. Навіть не під 40, а 40, оця соя.
І ми дивились. Ми дуже вагались, де брати семена, нам казали на фірмах. Та ну, поїдемо брати.
Ну, я не хочу нікого обідати, ви пойміть. Просто фірма, ну, багато людей, я не кажу, там, є люди займаються, можливо, там беруть репродукцію, але більшість, в принципі, просто красиво розказують. Я мог би теж вам сказати, що в мене перша репродукція, що я посіяв еліту.
Да.
Я кажу, як є.
Ну да.
І я думаю, в більшості фірм, ну я теж стикався з цим, я колись розповідав на відео, ще буквально добавлю. Коли я позвонив на фірму і запитав хорошу там таку урожайну сою, мені дали телефон, типа це наша соя, вона в чоловіка. І коли я зателефонував, у мене висвітився його номер.
Бо я йому прибирав ця соя, він з Сумської області, а він каже: "Саша, не вір нікому.
А,
Я годів 3-4 в них купив цю сою, от, не знаю, де вони її взяли, а тепер вони розказують, що вона перша репродукції". Ну, я не маю права це тобі, ну, говорити.
ну, понятно.
Ну, раз ми знайомі, я тобі просто скажу, щоб ти знав. Соя непогана, роде хорошо, бери, питань не буде. Ну, ніякої про якусь репродукцію або там про якісь еліти, каже, й мови не може бути. Так що <laughs> плати гроші і купуй. <laughs> Ну, є і таке, є, я не, я, може, ну, я не знаю, я, може, б хотів би, раз уже я займаюся соєю, десь посіяти еліту. До речі, напишіть, де ви берете еліту. Мені було б теж цікаво, я б посіяв гектар там 10-20 і на слідуючий рік би запропонував людям правильно еліту.
Ну да, попробуй. Ну да. Или хотя бы для сравнения сказать.
Ну да, і для сравнення, да. Ну тільки я, от ви знаєте, а я не знаю, де це взяти.
Чи надо, если.
В інтернеті багато. Ну, я, може, куплю те саме, що в мене куплять.
Ну вот у нас тоже приїжджають, где-то взять сою. Та ну ми подумаємо, ну нема в людей, що ми займаємося соєю. Ну, думаю, раз подумаєте, це так от зараз прийдуть, возьмуть і продадуть те, що воно не надо, да.
Ну да.
Все понятно.
Ну, отак у нас відбувається загрузка посівної сої. Юр, привіт. Люди все спрашують, які ми решета там поставили. Вже 10-й раз чоловік задає питання. Ти не в курсі? Чи Вовка зна?
Нижнє 4,5, верхнє я не помню.
А ну спроси Вовки, будь ласка.
Зараз заїду.
От відповімо, бо чоловік спрашує і спрашує. А це ваші що, сімена поїхали, да?
То от що тут не
А, сімена оце, да? Так. Покажемо вже сою, яку люди беруть. Ось бачите? Посівна її кожен раз вам показую. Дивіться, роздивляйтеся. Золото не соя. Вовчик, а верхнє решето яке? Восьмерка? А нижнє? А, все, дякую. Так що чули, восьмерка, а нижня 4,5.
Здороватися з людиною, дай Бог здоров'я.
Ну я не зніматиму тоді отак наведу, але відкіль до нас. А, Охтирка. Дивитесь теж наш канал, мабуть, підписаний.
Ну а як же? Обов'язково. Приїхав по сою.
Подобалась та, хоч на вид.
Та я займаюся сою, але треба міняти.
А, зрозуміло.
Взяти. У мене рання, то посипеться, я бачу стою.
Ні, ця не сипеться 100%.
Да.
Ви ж дивіться, вон вона, можете зайти.
Та я наблюдаю за вашим каналом вже давно.
Пройдіть, Пройдіть, подивіться. Подивіться в мішку, пошіть, глянете.
От воно дійсно, ви не оце зверху і не бризкаєте нічим. Я скільки бризкаю, що просто вже.
Нічим не Не треба цього робити, отож ви, того у вас вся й проблема. Я вчора телефонував за 12.
12?
Угу.
Ти ж і угадуєш, думаєш, чи ще ждать, чи продавати, бо в мене там 60 є.
Ну тут, бачите, така вроді би нічого, да?
Та ні, нічого, нормально. У мене також така сама, плюс-мінус.
Ну, раз ви займаєтесь, бо ось чоловік приїхав, вони всі з Краматорська, вони сою не вирощують. Оце будуть перший раз будуть брати, да.
То вони беруть. Ні, я вже давно вирощую.
Ні, ну суха, суха. Все як звичайно. Заїжджаю в моноліт. І зараз покажемо, чим ми займаємося.
Все як зазвичай, я з телефону. <laughs> Доброго ранку. Ну да. Що, сьогодні вже стоятиме? Ну і слава Богу. Доброго ранку. Що там, кирпич?
Да, стіна.
Ти ж бачив, тут стояв монастир чи церква стояла. Оце ж кирпич оцей церковний. Бачив, в Фейсбуці була фотографія, а це на цьому місці, де це у нас моноліт, тут стояла церква здорова така. І оце все фундаменти церкви, подвали. Ну воно ж реально, бач, кирпич церковний. Так що у нас тут святі міста. Торговля должна хорошо йти, да? Да, комуністи розрушили церкву і тепер тут. А що тут було при Совєтському Союзі? Олександр Михайлович, тут же церква, бачили, стояла?
Храм Троєцький.
А, Троєцький храм.
Здоровий був.
Да, здоровий такий.
Уничтожили, так.
Оце іменно ж, да, отут воно?
Ні, отут він стояв.
Ну, а це ж його, мабуть,
Ну, підкови є. Підкови маленькі, здорові від коняки знаходили тут.
А тут же це швейна фабрика, да, при Совєтському Союзі? А до швейної що тут було? Та ви ж повинні знати. Ну це ж модуль построїли вже в 80-х десь.
Ну да.
А до 80-х.
Печей мечі, чайна була.
А, чайна була, да?
Мече, маленька.
А, казали, тут стояла чайна, ще були підвали, фашисти ще питали там людей, да?
Не знаю, ну, <laughs> чайна була, знак як знаменита.
А в них же в ній були підвали, правильно? Ви повинні все знати.
Вот
<laughs> Так, грузимо, вивозимо все. Получається? Чи получиться? Не получається в того, хто нічого не робить, правильно? Тоже вірно. Вивозимо, готовимо. Як я говорив, кладемо пліти, привезли он плиту, зараз отут поставимо. Так думали підпорну стінку робити, а потім просто вирішили поставити плиту, стовп, і буде у нас заїзд. Оту будку вигородимо, то 380 обгородимо, пліти положимо, виїзд зробимо, водоотвод. Оце чим ми займаємося. Ой, да.
Доброго дня.
Да, добре. Що ви тікаєте?
Ні.
Боїтесь?
Ні.
Ні.
Добре.
Доброго дня. Ань, що, боїшся зніматися?
А?
Боїшся зніматися чи що? Чи на камеру не хочеш попадати, да? Вже бачите, у нас новорічний настрій в магазині. Привіт.
Доброго дня.
Ну що, друзі, день підходить кінця, і відео наше завершується. Дякую всім, хто додивився його до кінця. Я зараз вже їду додому. Змонтую, виставлю вам відео сьогодні. Вчора було відео і сьогодні буде відео. Ну, нічого, я думаю, лишнім воно не буде, да? Значить, нагадую бистренько умови розіграшу. Що ви повинні зробити? Це тим, хто додивився відео до кінця. Ще раз нагадую. Під цим відео, що ви дивитесь, оце відео, ставте цьому відео лайк, залишайте коментар, переходьте на попереднє відео, зустріч з генеральним директором м'ясного м'ясокомбіната. Також лайк, коментар і бути підписаним на мій YouTube канал Олександр Луценко. Цього достатньо, щоб ви стали учасником нашого розіграшу. А всім миру, добра, здоров'я. Бережіть себе в такий час. Все буде добре, все буде Україна. Слава Україні! До нових зустрічей!